Чому біля болота не можна грати на сопілці? Як виглядає фатальний коханець в українській міфології? Чи є хвіст в української русалки? Що означають мерехтливі вогники на болотах? Та скільки імен має персонаж, якого не можна називати? Привіт! Я Нік Лисицький. Це Енциклопедія української міфології, шоу про неймовірних персонажів та дивовижні явища. А герої сьогоднішнього випуску – Очеретяник, Перелесник, Русалки, Страдчата і Той. Очеретяник або болотяник – міфічний персонаж, який живе у болотистих місцевостях і намагається затягнути в болото подорожніх, які опинилися поблизу. Виглядає він як дід з банькатими очима, довгими жаб'ячими руками, тілом вкритим сірою шерстю і закрученим хвостом. Очерет – трава, яка росте в Україні по берегах річок, озер, на вологих луках та болотах. Висота очерету може сягати дев'яти метрів, тож у його густих заростях дуже легко заблукати і опинитися у володіннях очеретяника. Кажуть, що якщо вночі біля болота грати на сопілці, то потрапиш до нього майже гарантовано. Очеретяник часто поводить себе як привітний хазяїн, запрошує в гості, проводить до чудового будинку, у якому грає музика, частує різними стравами, танцює і навіть обдаровує. Втім, коли людина приходить до тями, то виявляється, що увесь цей час вона сиділа в болоті, а всі цінні подарунки – повний непотріб. Це, звісно, в кращому разі, а в гіршому ті, кого очеретяник заманює у драговину, назад вже не повертаються. Цікаво, що діти у очеретяників народжуються так само, як і у людей, тому для приймання пологів очеретяники запрошують до себе акушерок і за гарну роботу по-справжньому їх винагороджують. Перелесник або літавець – фатальний коханець, персонаж української міфології, який з'являється у вигляді померлого родича чи коханої людини, за якою дуже сумують. Перелесник вміє літати, і коли несеться по небу, то схожий на вогняного змія або палаючу зірку, метеорит. Та щойно перелесник опиниться на землі, одразу скидає крила і перетворюється на чоловіка або жінку. Перелесник – злий демон. Кажуть, що ним може стати дух померлої людини, до якої занадто часто приходили на цвинтар. Згідно іншої версії, перелесниками стають одмінки, діти нечистої сили, вирощені в людських родинах. Прийшовши до того, хто оплакує коханого або кохану, перелесник веде любовні розмови, цілується, заспокоює пристрасті. Однак його візити лише погіршують ситуацію. Людина зазвичай починає сохнути, в'янути і швидко вмирає. Втім, увагу перелесника можуть привернути і молоді, незаміжні люди. Опинившись на землі, перелесник перетворюється на дуже красивого хлопця чи дівчину, високого зросту, з довгими русими косами. Обравши жертву, він розпалює в ній кохання, а коли та піддається, перелесник стискає її в обіймах так сильно, що вона гине. Крім того, перелесник може підкинути на дорозі якусь прикрасу, і якщо дівчина її візьме, це дає йому право навідуватися до неї по ночах. Позбутися перелесника дуже важко, майже неможливо. Це може зробити ворожбит, який знає особливі заклинання та має спеціальне зілля. Хоча в Карпатах вірили, що для того, щоб позбутися перелесника, необхідно його здивувати. Наприклад, якщо у жінки, до якої ходить перелесник, є син та донька, то їх необхідно одягнути як на весілля. Перелесник запитає, навіщо це зроблено? Тоді слід сказати, що вони одружуються. На питання демона, хіба ж буває так, щоб брат з сестрою одружувалися, жінка повинна відповісти, а хіба буває так, щоб мертвий до живої ходив? Після цього перелесник щезне. Русалка – один з найвідоміших міфічних образів у світі, який всі знають з дитинства. Українська міфологія не виключення. В ній теж є русалки. Однак, якщо ви вже уявили типову русаленьку, доведеться вас засмутити. В української русалки немає ані риб'ячого хвоста, ані луски. Зазвичай вона виглядає як дівчина у білому вбранні з довгим розпущеним волоссям. Русалки, напевно, одні з найбільш досліджених міфічних персонажів. Принаймні щодо слов'янських русалок існує щонайменше чотири ґрунтовних наукових праці. Щоправда, єдиної думки щодо того, хто ж такі русалки, вчені поки так і не дійшли. Одні вважають їх духами родючості, яких із приходом християнства віднесли до нечистої сили. Другі бачать в русалках душі покійників, дівчат, які втопилися або померли незаміжніми. Треті кажуть, що русалки – це найкращі дівчата, яких приносили в жертву богам, аби задобрити їх, забезпечивши гарне життя роду. В народі також розповідають, що русалками через сім років після смерті стають страдчата, тобто маленькі діти, які померли нехрещеними. До речі, саме про страдчат я розкажу у наступному випуску нашої енциклопедії, тож обов'язково підпишіться на цей канал, якщо хочете дізнатися про них більше. Взимку русалки сплять, а з'являються на трійцю через сім тижнів після Великодня. Тоді вони виринають з води, бавляться у вербовому гіллі, на дубах та березах, роблять гойдалки, стрибають та плескають в долоні. Зустріти русалок можна не лише біля водойм, а й у лісі та на кладовищі. А коли на полях вбивалося у колос зерно, русалки ставали бажаними гостями на ланах жита, адже з собою вони приносили необхідну для достигання колосків вологу. Вдягають русалки білі або весільні сукні та волошкові вінки зі стрічками. Хоча інколи трапляються й русалки в чорному вбранні. Русалки дуже люблять сміятися. Своїм мелодійним звабливим сміхом вони заманюють молодих хлопців і, лоскочучи, теж змушують сміятися. Сміятися аж до смерті. За деякими свідченнями, лоскочуть русалки не лише пальцями, але й своїми оголеними грудьми. Заманювати необачних парубків русалки можуть не лише сміхом, а й чудовим співом. Також, сидячи на дереві, русалка може перераховувати чоловічі імена, щоб вгадати ім'я хлопця, який їй сподобався. Якщо вгадає і хлопець відгукнеться, то одразу стане її жертвою. А ще русалки люблять загадувати своєрідні загадки і таким чином випробовувати дівчат. Одна з цих загадок широко відома. Якщо русалка запитує «полин чи петрушка», потрібно обов'язково відповісти «полин». І тоді русалка втече. Якщо ж сказати «петрушка», то русалка скаже «ти ж моя душка» і з реготом залоскоче до смерті. Захиститися від русалок можна за допомогою трав – полину та тої або аконіту, а також часнику. Вважається, що через різкий запах ці рослини русалкам дуже смердять.
Страдчата, або як ще їх називають потерчата, сумний і нещасний персонаж української міфології. Страдчата – духи дітей, які народились неживими або померли нехрещеними. У вигляді страшних привидів вони блукають світом або літають над землею і просять, щоб їх охрестили. Згідно популярної легенди, розказаної Лесею Українкою в лісовій пісні, потерчата живуть на болотах, ходять у темряві з каганчиками, які то спалахують, то згасають, і таким чином заманюють людей у драговину. Однак зустріти потерчат можна в найрізноманітніших місцях – у лісах, на роздоріжжях, біля річок і навіть неподалік від людських осель. Втім, побачити потерчат вдається далеко не завжди. Зазвичай їх чують, адже понад усе вони прагнуть, щоб їх охрестили, і просять про це всіх, кого зустрічають. Сім років душі потерчат літають і кричать «Хреста!», кажуть, що той, хто почує голос потерчати, обов'язково повинен пожаліти нещасну душу, підкинути вгору хустину або шматок полотна, промовити замовляння і дати дитині ім'я. Тоді померле немовля стане янголом. Якщо ж за всі сім років потерча так ніхто і не охрестив, воно стає русалкою. Вважається, що такі русалки-семилітки володіють особливою мудрістю, яка проявляється в розгадуванні та загадуванні загадок. Той. Всі, хто читав або дивився Гаррі Поттера, знають, що в історії про хлопчика, який вижив, є персонаж, ім'я якого бояться вимовляти. Той, кого не можна називати. Та чи знаєте ви, що подібний персонаж є і в українській міфології? Щоб не проговорювати його справжню назву, його зазвичай кличуть просто Той. Здогадалися, хто це? Тоді ні в якому разі не пишіть це в коментарях. Краще послухайте, які ще варіанти його імені створили винахідливі українці. Справа в тому, що згідно народних вірувань, цього лихого персонажа не можна називати прямо, особливо ввечері або якщо у домі є маленька дитина. Не варто згадувати його і на пасовищі чи в лісі. Проте в житті трапляється доволі багато ситуацій, коли без лайки та згадки про нечисту силу просто не обійтися. Для таких випадків і винайшли доволі довгий список назв, які можна вживати при згадці про всім відомого героя. Ось лише деякі з них. Той пропав би, той щез би, той, що у скалі, той, що в норі сидить, той, що у трісках, той не снився б, той бодай сили не мав, той, що не вільно нагадувати, той не при хаті згадуючи, той пішов би туди, де люди не ходять, той рогатий і той з хвостиком. До речі, в п'єсі Лесі Українки «Лісова пісня», а також в мультфільмі «Мавка», створеному за мотивами п'єси, є загадковий персонаж – той, що в скалі сидить. Тепер ви знаєте, хто насправді ховається за цим ім'ям. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію.